Дистанція 400 метрів. Відлік. Три, два, один. Вогонь. Крим було повністю захоплено і взято під контроль Російською Федерацією. Нічого. Колись прийдуть нормальні. Мені руки! Я хочу вигнати цю наволочь з нашої землі. Снайперів не любить ніхто. Але не гвинтівка робить снайпера небезпечне, а його кмітливість та витримка. Хороша робота. Служу українському народові. Мій позивний. Вон!